У небі над аеродромом «Чайка» кружляє з десяток гелікоптерів і літаків. У такий спосіб активісти вирішили нагадати про геніального українця Ігоря Сікорського, винахідника першого у світі гвинтокрила.
Мы почему-то называем аэропорт Жуляны именем Игоря Сикорского, с одной стороны, как бы возвеличивая его имя, а с другой стороны, здесь, в этом городе, стоит и разваливается дом, в котором он родился и вырос.
Це американський гелікоптер Bell-47. 70 років тому схожі моделі конструював і українець Ігор Сікорський. Власник гвинтокрила Борис Шиянов розповідає, американці завжди змагалися із Сікорським за якість.
Штатив можно убрать с заднего? 6 тисяч.
Все життя вони конкурували друг з другом, Сікорський і Белл. Такі вертольоти і він конструював раніше. Фактично це вертоліт в чистому вигляді, от який він повинен бути взагалі.
Активісти занепокоєні. Будинок, у якому народився і виріс всесвітньо відомий авіаконструктор Ігор Сікорський, схожий на руїну. Століття тому саме тут він мізкував над першими моделями своїх гвинтокрилів. У підвалі садиби була облаштована імпровізована аеродинамічна лабораторія. Тепер будівля вкрита самими тріщинами, помітні сліди підпалів. Звідси вкрали навіть пам'ятну дошку.
Этот человек более чем успешен, он визитная карточка нашей страны в смысле и науки, и технологий, и предпринимательства. На вертолетах которого более там 50, по-моему, типов летают все возможные и спасатели, и альпинисты, и МЧСники.
Нині будівля на балансі Міністерства оборони, однак насправді прав на неї відомство не має. Бо є ще орендар, який на місці пам'ятки вирішив звести багатоповерхівку.
Орендарем є благодійний фонд імені Сікорського, але безпосередньо, що стосується власників, такої інформації немає. Він був укладений ще в 2000 році строком на 49 років, але вже протягом 16 років будівля жодним чином не реконструйована.
Міністерство оборони воліє розірвати договір оренди достроково, однак судова тяганина триває вже кілька років.
Згідно умовами договору оренди передбачалось отримання відповідних дозволів, реконструкція вказаного будинку для того, щоб там функціонував музей імені Ігоря Сікорського. Як наслідок, пам'ятка архітектури не була, згідно з умовами договору оренди, ні укладено договір страхування, не було укладено охоронного договору.
Громадські активісти мають намір звернутися до президента України та прокуратури з проханням не допустити руйнування садиби родини Сікорських. Кошти на реставрацію будівлі, а це 5 мільйонів доларів, готові надати американці, кажуть активісти. Однак за умови, що вона належатиме державі. Наталія Арчук, Орест Пона, 5 канал.